Доброго всім дня! Сьогодні ми знову на моєму городі. Кожному огороднику дуже приємно дивитися, як наливаються на городі плоди, як буяє зелень на наших томатах, перцях та баклажанах. І псується настрій, коли ми бачимо якісь негаразди. І от сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як на наших рослинках відображається нестача деяких елементів. Ми вносили і азот, і фосфор, і калій. Цим основним елементам ми уділили максимум уваги. Але трошки, скажімо так, не докормили свої рослинки магнієм. І чому ж це я так вирішила, що нестача магнію у моїх рослинок? Та ось чому, ось погляньте. Ось мій перчик, який вже почав і гарно плодоносити, і все. Але ось побачила я на листочках, ви бачите, як проявляється нестача магнію. Наш, наша рослинка не зеленіє, не буяє, у неї проявляється, отаким методом проявляється нестача магнію. В першу чергу те, що немає насичено зеленого кольору лист. Коли ми кормимо свої рослини азотом, то азотом, чи то калієм, чи то фосфором, то рослинка віддає перевагу саме тому, чим ми її покормили. Тобто коріння всасує або азот, або калій, або фосфор. І тому, коли ми бачимо, що рослина, от вроді б їй всього хватає, вона й зелена, й плодоносить, але ось як у мене на деяких рослинках проявилася нестача магнію, то нам зараз потрібно його внести не під корінь, а по листу. Тобто, коли вона, рослина наша, вживає корінням всі інші елементи, то магній ми їй дамо через лист. Зараз я вам покажу ще наші рослини, які відчувають нестачу магнія і як це проявляється на них. Проходимо. Ось дивимося, вроді б і плод є, значить йому предостатньо вітамінів та різних мікро- та макроелементів. Але ось гляньте, поряд лист, на якому є прояви нестачі магнію. Ось на цьому листочку також. І ось також. Дуже я неприємно була вражена, коли побачила ці прояви. Були, стояли зелені, буяли, гарні рослиночки. І ось нестача. Але все це поправімо. І зараз ми дивимось на інші рослиночки. Проходимо далі. Зараз ми в моїй теплиці, і я хочу вам показати, як на тепличних овочах проявляється нестача саме магнію. Ось погляньте, вроді би огурець наш, огірок наш і плодоносить. Є на ньому і плоди, і колір такий зелений. Коли тьмяний колір, то це прояв нестачі магнію сто відсотків. Але у мене зараз проявилося саме на листях. Подивіться, листочки стали як вроді б з таким вкрапленням, як не, ну, не хватає зеленцю на листу, отак, як нема окрасу. Оце вам самий настоящий і є прояв нестачі магнію. Отак він виражається на наших огірочках. До речі, якщо у вас є теплички, то в теплицях в першу чергу ми повинні постійно слідкувати за тим, щоб кормилися наші рослини збалансовано, тобто отримували азот, калій, фосфор, а також магній. Всю цю четвірку основних мікро- та макроелементів. І тоді будуть гарно вони рости та гарно плодоносити. Зараз пройдемо до моїх томатів. Ось зараз ми підійшли до моїх томатів, і я вам хочу показати, як на одній єдиній рослинці на моїй томатній грядці, я навіть не знаю, як це могло таке бути, що всі рослинки гарні, і ось одна єдина рослина, на якій проявляється, зараз спробую вам показати. Ось подивіться, листочки немов би скручуються. От гляньте, листок скручується. Отаким макаром, отаким методом. Бачите, отак скручує наш листок. Це теж прояв нестачі магнію. Але ми пройдемося по всім моїм томатиках і всі їх підкормимо також магнієм. Щоб якщо одна рослиночка відреагувала, вже показала, що їй не достає магнію, то треба підкормити всі. Ось погляньте, які результати праці. Уже починають стигнути наші помидорки. Радість для огородника, так скажемо, ми дуже радіємо, коли у нас гарні результати. І якщо десь там один у нас кущичок і згорнув свої листочки, в цьому нема нічого страшного. Головне, що ми зуміли вовремя відреагувати і всю цю картину поправити. Поділитися ще одним нещастям для огородника. Дуже для мене це неприємний. Подивіться, яка капустина гарна, яка, яка вона, скільки праці в неї вкладено. І ось подивіться, що, що витворяє оцей маленький, але такий шкідливий для огородника Слимак. Дуже волога погода, і тому цих слимаків зараз кишить на городі. Ставимо і кефірні ловушки, і пивні ловушки, а також купили сьогодні уліцид. Є такий засіб від цих слимаків для боротьби з ними. І ми його будемо розкладати, хоча на ніч знову стоїть дощ. Хочу, щоб ви звернули увагу, це в мене середня капусточка, слимачки поки що до неї не добралися, але треба, треба прикласти всіх зусиль, щоб вони мені не повредили мій цей гарний врожай. Зараз хочу показати вам. Зараз також хочу поділитися з вами тим, як стигнуть перші томати. Для нашого північного регіону України це дуже-дуже, я вам скажу, для огородника велике досягнення, коли десятого липня бачиш уже в себе на городі отакий плодик, довгоочікуваний. Це сорт, думаю, що це Санька, але на сто відсотків я не впевнена, але мов би це Санька. Гарненький такий, слава Богу, немає, дивлюсь, вершинної гнилі, бо при такій волозі і при такому, як нинішнє літо у нас, то дуже це така негарна хвороба, яку нам треба попередити. І хочу вам розповісти далі, як же ж ми будемо з вами боротися з нестачею магнію в наших рослинках. Я купила ось такий засіб, магнію сульфат зветься. Його треба всього п'ятнадцять грамів на відро води. Добре розмішуємо і оприскуємо наші овочі, ті, які потребують підкормки магнієм. На моєму городі, як ви побачили, це баклажани, перці, а також огірки у теплиці. Зараз хочу показати вам. Ось погляньте, ще в мене одні помидорки вже починають вистигати. Гарні такі кущики, це гноми. Як ви знаєте, я вам не раз уже їх показувала. Такі дебеленькі кущики, гарнюсінькі. Отакі. І отак я з вами сьогодні походила по своєму городу, показала вам свої овочі.
Як і кожного огородника, мене трошки розстроїв той момент, що треба додати магнію своїм, додати магнію своїм рослинкам, а це не таке страшне. Зараз ми, поки немає дощу, вечірня пора, зробимо обробочку магнієм і буде у нас все гаразд. Миру вам, добра, мої любі!